Grammar. Making suggestions. Uh, exercise one. Look at the four ways of making suggestions. Which one is different and why? Е, Який, подивіться на чотири способи е, утворення пропозицій. Який з них відрізняється від інших і чому? Найперше, why don't we write down some ideas now? Чому б нам не записати е, кілька ідей? Let's have some stories too. Давай е, зробимо кілька історій також. Shall we include advertisements? Давай е, вк- вкладемо реклами. Why not ask your dad about it? Чому б не запитати тата е, про це? Look at the way of making a promise. Is it a positive sentence or a question? Е, Подивіться на шлях утворення обіцянки. Е, Це стверджене речення чи запитання? Звичайно, I will ask him tonight. Я запитаю його, е, я запропоную йому завтра увечері. Е, Сьогодні ввечері. Tonight, сьогодні ввечері. М, Це в нас ствердження, так? It's a, pro- it's a positive sentence. Окей, і дається нам інформація в рамочках. A suggestion is a plan or idea that you want someone to think about. Е, Пропозиція – це план або ідея, про яку ви хочете, щоб хтось іще подумав. Е, Look at the examples from the recording. Подивіться на приклади із записів. The words in red are different ways of making suggestions. Е, ре- е, Слова, виділені червоним, це різні види утворення пропозицій. Далі друга рамочка. A promise is when you tell someone that you will certainly do something. Про- Обіцянка – це коли ви кажете комусь, що е, обов'язково щось зробите. Е, Look at the example from the recording. We use will plus infinitive to make a promise. Подивіться з прикладу. Е, Наприклад, із е, аудіо ми вживатимемо will та інфінітив, щоб утворити е, пропозицію, е, обіцянку, так? Will і інфінітив. Ось will ask, так? Е, Далі. Переходимо на сторінку сто п'ятдесят чотири. сто п'ятдесят чотири. Так, далі. Далі, далі, Так? І зробимо вправи. Так, choose the correct words to complete the suggestion. Оберіть правильне слово, щоб доповнити е, про, е, пропозицію. Так, ну і будемо підкреслювати. Ні, вводити в рамочку, так? Let's use that computer over there. Давай використаємо е, той комп'ютер. Далі. Shall we або will we shall. Звичайно, що shall we, бо стоїть знак питання. Include some cartoons in the magazine. Ми включимо е, мультики у журнал. Далі. Let's ask our teacher to help. Давай е, попросимо нашу вчительку допомогти. Е, Shall we play hockey? Е, Ні. Е, Why not we play hockey? Чому б нам не пограти у хокей? Далі. Why not? О, так. Так. Тут таки буде shall we, так? Бо стоїть далі we. Так. Е, Після why not буде стояти дієслово. Why not write down our ideas first? Е, Чому б нам не написати спочатку наші ідеї? Шосте. Е, Why don't we put a notice on the website? Чому б нам не, ви, е, не виставити е, notice, якусь записку, так, на веб-сайт? Так. Далі, друге. Прибираємо спочатку і переходимо до наступного. Write suggestions using shall, why don't we, why not, let's, and use words in the box. Так, ну і потрібно утворити нам пропозиції, використовуючи слова, фрази попередні, так? Окей. Why not listen to music? Далі. Let's watch the film on T V, так?
Watch. Let's watch the film on T V. Е, Далі. Ва- е, Shall we buy? Shall we buy? Ой, не buy, а have, так? Shall we have pizza for dinner? Чи будемо ми мати піцу? Давай візьмемо піцу на обід. Е, Далі. Why? Так, далі. Why not ride our bikes? Чому б нам не покатати, не поїхати на велосипедах в школу завтра? Четверте. Let's read the books. Let's read the books before we see, before we see the film. Е, Давайте, давай прочитаємо книгу перед тим, як подивитися фільм. Подивитися фільм. П'яте. Why don't we take? Why don't we take some photos in the museum? Чому б нам не взяти кілька фотографій у музеї? Е, Далі М, прибираємо все і переходимо до вправи третьої. Read the sentences and write a suggestion. Е, Using shall, why don't we, why not, or let's. Прочитайте речення, потім напишіть пропозиції, використовуючи shall, why don't we, why not, or let's. Окей.
Так, ну і читаємо перше. It's my birthday tomorrow. Завтра моє день народження. М. Ну і можна сказати, давай влаштовуємо вечірку, так? Let's have a party. Так, далі. We haven't got any homework to do today. Сьогодні у нас немає ніякого домашнього. Е, why don't we play games? Так? Чому б нам не пограти в ігри? Why don't we play games? Далі. The school holidays start next week. Е, Шкільні канікули починаються наступного тижня. <clears throat> Why don't we м, have a rest? Why don't we have a rest? Uh, in the <clears throat> camp, наприклад, або е, ну, хай буде in the camp. Чому б нам не відпочити у таборі, так? Далі, I'm bored and it's rainy. Мені сумно і йде дощ. Ем, why not read a book?
Чому б не, подив... не, не почитати книгу? Так. Е, Далі прибираємо речення, переходимо до п'ятого, шостого. I'm hungry and there isn't anything to eat. Я голодний і нічого немає поїсти. Let's uh, go to the shop. Давай сходимо в магазин. І останнє. We have to do something for the school magazine. Нам потрібно щось зробити для шкільної газети. Е, Let's write Let's write eh, music review, так. Добре, прибираємо це і повертаємося назад до сторінки сто три. Так, exercise two. Put the words in the correct order to make suggestions or promises, add a full stop or a question mark, and start the sentences with a capital letter. Так, нам потрібно в правильному порядку розставити слова у реченнях і в кінці, якщо це запитання, то поставити знак питання, якщо це розповідне речення, то поставити е, крапочку. Так. Ну і дивимося. Перше. Why don't we go? Why don't we go to the skate park? Так? М. Why don't we go to the skate park? І це у нас запитання, тому ставимо знак питання.
Так. Далі. Чому б нам піти, нам не піти у скейт-парк, на скейт-парк? У скейт-парк. Далі. Е, I will teach you to play, how to play tennis, так? I will teach you how. Ой, стоп, це вже п'яте. І все витерлось, ну. Ще раз. I will teach you how to play tennis. Так, це у нас речення розповідне. Ставимо крапочку. Далі. Let's see the new Turkish film. Let's see the new Turkish film. Давай подивимося новий турецький фільм. Так, і речення розповідне, ставимо крапочку. Why not to ask uh, Mina come? Why not ask to come? Так, ну це у нас запитальне речення. Ставимо знак питання. Далі. We shall meet there at eight. Ми зустрінемося там о восьмій. А, ні, це запитання. Shall we meet, так? Зараз виправимо. Shall we meet? Боюсь, щоб не витерлося знову. Ага.
Так. Shall we meet there at eight? Е, І останнє. М. I will buy I will buy the tickets, the bus tickets, так, for you. М. I will buy the bus tickets for us. Я куплю квитки на автобус для нас. Так, тут вісім треба було поставити, поставила сім. Виправимо на вісім, так. Далі. Угу. Ну, і це у нас розповідне речення. Знака питання ми тут не ставимо. Е, Переходимо до третьої вправи. Complete the conversation. Use each phrase from exercise one once. There is often more than one right answers. Потрібно нам доповнити речення із, із першої вправи, і кожне слово буде вживатися лише один раз. Окей. Так. Shall we Shall we ask our teacher to help with the magazine? Is that a good idea? No, she is very busy. I will write a note and give it to all the teachers. No, that's not a good idea. Let's put a notice on the school website. Excellent idea. Why don't we write it now? <clears throat> Або why not, так, можна. Ось так. Why not? Why not write it now? Okay, magazine help us. Wanted. Great. А тут поставимо why don't we write our names at the bottom. Good idea. Так. І далі. Все при... Ага. Correct the mistakes in the sentences. Виправте помилки у реченнях. <clears throat> Виправляємо. Will we write a review about the film? Так. Ну, ми будемо ставити не will, а shall, так? Бо для we підходить shall. Е, let's go to the library after school. Е, не вистачає в нас коми. Так, я її добавлю. Так. Далі. Why? Why don't? Don't we write a review about the school play? Shall we? Shall we? Тут зайве, так? Shall we put reviews in the magazine? Угу. Так. І зараз прибираємо все, що ми тут позаповнювали. І переходимо до останнього завдання. А, ні, не останнє. Pronunciation, intonation. Listen and repeat the phrases from the conversation about the magazine. Послухайте і повторіть фрази е, з діалогів про, е, про журнал. Так, слухаємо.
Track one hundred thirty-two.
No, that's not a good idea. No, I don't think so. Great. Okay.
Excellent idea. Good idea.
Так. Е, Шоста вправа. In pairs, practice the conversations in, е, conversation in exercise three. Попрацюйте в парі і е, попрактикуйтеся у е, розмові з вправи третьої. Exercise seven. Work in small groups. Go to page one hundred twenty. Попрацюйте у маленьких групах. Перейдіть на сторінці сто, на сторінку сто двадцять. Окей. Що у нас там на сторінці сто двадцять? Так. Ага. Vocabulary and reading. Ага, ага, ага. Ось, Unit eighteen, Grammar. In small groups, plan a class magazine. Сплануйте журнал, класний журнал. Е, Подумайте про запитання. What would you like, що б ви хотіли? Your class magazine to be called, е, як би ви хотіли, щоб називався ваш журнал, to include in your class magazine, що б ви хотіли туди включити. Е, Do you want to be a, pa- a paper magazine or online one? Ви б хотіли паперовий журнал чи онлайн? Е, Is the magazine going to be weekly, monthly, termly or yearly? Е, Чи ви б хотіли б журнал щотижня, щомісяця, чи щосезону, чи щороку? Ну і вказані е, кроки, як створювати. Suggest as many ideas as you can in your group for your class magazine. Придумайте якісь е, ідеї у вашій групі щ- е, для свого журналу. Так, і починаючи з такими фразами let's, why don't we, shall we, why not. Другий крок. Choose the five best ideas to share with the class. Tell the class. Оберіть п'ять найкращих ідей, поділитися з класом і розкажіть класу. І третій крок. As a class, discuss and choose, choose the best three ideas. У класі обговоріть і оберіть найкращі три ідеї. Окей, на цьому все. Наступного разу ми перейдемо до е, сторіночки сто чотирнадцять і будемо працювати над reading, так? Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, якщо вам було корисно.